Всім доброго дня! Сьогодні ми глянемо акційні ціни Метро. Ось бачимо, такі класні порошки є по акційній гарній ціні. Аріель 379, Персіл 149, біг двох штук, великий Персіл 330. Прінглси в асортименті 89 гривень, чіпси Лейс 27,50, класна ціна акційна від 3 штук в асортименті. На Олвейси класна ціна 119 гривень. І Лібрес щоденні прокладки 90, велика тена 150 гривень. Always Fresh 96 гривень. Класні акційні ціни на крісла 2800, 2200, 3500, 2000, 3700. Гарні акційні ціни такі на ємність, виробник Туреччина. Ось такі класні скляні ємності, більше-менше 85 гривень, 130 і велика 160. І для піци акційна кухонна дошка 160 гривень. Також дошка ось така для фруктів 160 гривень і 180 гривень. Акційні ціни такі гарні на сковорідки 400 гривень, велика метровська, алюмінія 700, алюмініум 600. Ціна такий стіл 4000, акційна був 8500. Також крісла 1500 гривень, знижка 2000. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!